Включай. Так, всім привіт. Це вже четвертий раз вийшли на коп. Три рази були неудачних, чесно кажучи, знімали, але не було що виставляти. З самого початку хочу почати з того, що минулого тижня зустрів одного товариша. Ми з ним походили, ну та трошки міня... монет підняли, але не знімали нічого, так вийшло. Так, ага, ну, всі, напевно, хто дивиться моє відео, пам'ятають, що оцей медальйон я золотий знайшов. І от завжди така, я чув, що там вдома золото не можна тримати. Хочу порадити, дійсно не можна, бо це створює певні проблеми, там погана енергетика і все тому подібне. Ладно, не будемо багато говорити. Зараз ми вийшли, отут раніше неможливо було походити. Тут були дуже великі трави, дуже великі трави, ожина і все тому подібне. Отут по цьому полі то, той медальйончик було піднятий і багато всякої всячини. І нарешті я побачив, що тут горіло, і ми сюди прийшли. І є перша монета. Є перша монета отут з цієї ямки. О, ну, монета вона, звісно, така монета. Це крейцерок, гарантовано, це крейцерок, але він е, помер. <laughs> Та, ну, нема там нічого. Вона витерта на ніц, лежала під верхом. Коли був хутір, тут, мабуть, був, були городи або щось вроді того. Хутір самий вон тут знаходиться. А в давні часи, він, як то кажуть, тут, мабуть, були і певні будівлі. Потім були городи, ну і отаке то. Зараз ми тут попробуємо походити. Думаю, що сьогодні щось буде. О, проходимо зараз це, і раніше тут неможливо було пройти. Вже трошки пройшли. Всякої фігні повикопували. Та тут і крім нас копали, але копали залізо. Старі скважини закинуті. Зараз ми направляємося до того поля, де бронзова сокира. І це вже недалеко. Гадюк, правда, тут багато є. Ну, можливо, що як горіло, то можливо їх трошки винищило. Так, так, друзі, гадюки вже вилізли. Вон тут я фотографію потім кину. Ну, в відео кину фотографію, яка, яку гадюку знайшли минулого тижня з цим колею. Оце, бляха, гадюка була. Довга, блін, і ядовита. Добре, шукаємо далі, йдемо далі. Ось такий сигнальчик. Ніж був залізо, перегнило. Тут накладка чи мідна, чи то латунь. Але це накладка, бо вон шов. Знаєш?
І тут я її бабахнув. Ну, піде. Йдемо ще отам он. Чекай, зразу. Ось там. Це засипемо. Так, пішли.
Куди йдемо?
А йдемо, йдемо тут воду, це ще є. Не виключай.
Я не включаю. Не. Ще щось б'є. Та копне раді цікавості, що,
Ну, раді цікавості копнем.
що воно.
Чесно кажучи, неохота заморачуватися. Тут такі. А, о. Що то є? А, ну це якийсь з трактора, блін. Якийсь шланг був. Одним словом. Йдемо там. Так. О! Гільза яка. Стріляна. Зараз глянемо. сорок третій рік, по-моєму. Ну, четвірки не видно, видно трійка. сорок три. Як і то. Ще один. Так, де ти її кинув? Ай. Так, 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 так. Кидав я на бік. От не та ямка. А вон та ямка.
А вон там валяється.
Вон.
Ще якесь коло.
Так, ну, колечко від цей.
Вікінга.
А тут сорок другий рік. сто вісімдесят вісім. Таких дві гільзочки. Ну, як бачимо, розсипаються вони, як живі. Так, отам далі ще є один крейцер.
Ех, я в нього ще й рубанув, блін. Вон та біля тих беріз. Я його рубанув, бляха. По половині. <laughs> Зробив пів крейцера. Ось такі то знахідки. Тут багато попадається, всякі кераміки. Ем, кремній попадає. А тут тоді я з Колею тут ходив. Правда, він дві монети підняв, я одинадцять, але цікавих ніяких. Одна цікава була, це три копійки тридцять третього року. Совєт. Ну, стан у них був припаршивий. Тобто вони ходили в обороті досить так інтенсивно. Окей, добре. Йдемо. тридцять дев'ятий рік, одна копійка. Вон та. Опа. Ось такі на копійочка одна. Ну добре. Ще чуть-чуть пройдемося тут пару хвилин і будемо закруглятися. А може розчарування буде. Ось тут воно. Не понял. Є ж постійно. Ага. Рука. Блін.
Що там?
Щось було, якийсь музичний інструмент. Здоровий. Гармошка. Баян. І так далі і тому подібне. Обідно, да? Йо-майо, так гарно било, блін.
Йдемо далі.
Ще одна гармошка буде. Ні.
Гудзик.
Йо-майо. То не гудзик.
М.
Не гудзик, а фіг його знає. А може такий гудзик. Якась така фігня, блін.
Похоже на гудзик.
Ну щось таке, да. Похоже.
Фіг його знає. Кругленький, блін, я вже думав, монета. Ладно. Помаленьку йдемо. А це давай. Значить, цей був сигнальчик, і он є монетус. Монетус. Що це за монетка? О, що це три? Ні, два. Ух ти, одна друга. Крейцера. Рік, на жаль, ми зараз не побачимо. Ну, чесно кажучи, таку я не знаходив, такого. Таку я не знаходив. Це десь сімсоті роки. тисяча сімсот, тисяча вісімсот шістнадцятий вон. Добре, так не видно, але трошки видно. Одна друга крейцера тисяча вісімсот шістнадцятий. Красава. Це недалеко вон там гільза була та. О, как. Хм. З другої сторони тут старий той герб. А ти кажеш, от і попала монетка цікава. Ха-ха. О, блін, йо-моє, ми ще роботу маємо. Ну, в принципі, до восьмої години ще можна попрацювати, ще можемо встигнути, ні?
А яку роботу? Яку роботу?
А? Та вдома?
Вже все зробили.
Ну, вже все зробили.
Ну, що ж робити?
Йо-моє, шукаємо золото, хлопці, тут воно десь має бути.
Все зробили, можна сидіти тут ще.
Десь має бути. От чуйка, блях, мене тягне постійно на це місце. Тут щось має бути, щось цікаве. Вон там та сокира піднята бронзова. А, тут щось має бути. От постійно передчуття таке є, бляха, от, от чуйка, бля. Що десь от, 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 от. Тільки коли? Це вже друге питання. Добре, шукаємо. Йо-моє. Головне, що сигнал був хороший. Йо-моє. Куди ж він дівся, а? Красивий сигнал. Напевно, що клад.
Копати взагалі обалденно.
Що, буде золото? Не буде?
Таке щось типа золото, блін.
А вона же.
Що ти думаєш, що на городах не знаходили ще? Ну це не город, звісно. Ні, це камінець, блін. Це камінець.
Хм.
Глибше йде.
Цікаво.
Де? Ну, скажем, що тут мало ймовірно, що будівля була. Скоріш за все.
А яму? М?
Тут солдати стояли. Блін. Де воно, га? Ага, то попробуй тут копай, блін.
Фіг.
Капець, а? Ну, попробуємо боки розкопати. А є інтрига, ні?
Я в шокі, блін. Чуєш, може то я тебе ловлю?
А може. Ні, точно не мене.
Ну зараз вже залізом б'є, блін.
Ладно, хай буде хоч желізо. Цікаво, що там вже.
От де воно? Де воно? В тому місці вже копали, а? А вон воно, зараза. Ух ти, йо-моє. Кусок бляхи, а?
Ох, блін, та сама історія.
Та ж сама історія, там накопали щось скільки, блін. Ах.
Але що, таке буває.
Ну, да. Раз на раз не випадає. Та тут поле ніфіг, то все закопувати, тим більше, скажімо, поле практично в колгоспі. Йо-моє. Вон дивися. Перше ж тут є сигнал, але перше, що вон дивися, бачиш, яка трубочка якась була. Вон тут покрито. Вон і тут дзюрка. Ну це не люлька, то точно. <laughs> Таке ну, цікаве кераміка. Ну що там може бути, не знаю. І отут о, десь є сигнал. От сигнал отакий. Хто за шкою ходить, то знає. Це монета гарантована. Зараз ми її попробуємо. Камінець. Так. Нема.
Так, ось воно тут. Йо-моє, то не монета, то кольцо, блін, від палатки. От таке розчарування. З палатки кольцо. Ай-яй-яй-яй-яй. А я вже навіть впевнений був. От так, то поки не викопаєш, не переконаєшся. Жалко, звісно. Ну, тут е- солдати стояли. Десь в цьому районі. Палаточки в них, напевно, що були. Щось типа того. А, а кераміка, ну, може, ні. Тут положено. Багато цікавих камінців попадається.
Ну, всяких таких дорогоцінних.
Так? Не то слово. Діаманти сплошні. Де палаточні лагеря були, саме краще то в лісі шукати. Там не розорювали, блін. Там якщо монетки, бляха, то все воно все на одному місці. А тут старовинна кераміка, якесь зображення було. Було. О, бляха, на поверхні хотів копати, бляха, придивився. А то вон такі на штукенці. О. Що то таке? Не знаємо. О, щось. Вон там щось, якийсь візерунок є. Що тут таке може бути? Та тихо, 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 ша, ша. Ну, бляха.
На якусь малинку похоже.
Та, щось непонятне. Або це така іконка. Розумієш, бо тут щось отак видніється, якісь контури. Ну, ну поки що, ну це річ, видно, що це річ старовинна. Попробуємо почистити, помити. А.
Видно зображення.
Ну я кажу, тут попадає, бляха, різні епохи, блін, тут не поймеш, що це. Ну отут видно, видніється от якісь. Ну мені щось таке здається, що тут або.
А ну дай подивлюсь.
От дійсно якусь річ знайшли. А ти кажеш.
Я от думаю, чи я тебе ловлю. Я тебе, напевно, ловлю. Чуть-чуть відійди, Кость.
Зараз, зараз, чекай.
Треба фон, бо інакше воно не цей.
Нормально. То типа таке.
Можливо, це мисливська. Скоріш за все ж це є мисливська. Вона старовинна, стара-стара. Напевно, з тих часів давніх. Ну, не зовсім так. Менше цей. Ну, років сімдесят є, скажімо так. Приблизно. Ну, що тут пишуть, не, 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 не цей. Не, не оприділиш. Хоча можна відчистити і почитати. Ну, про всяк випадок, раді цікавості візьмемо, почитаємо. Окей. Тут цей, а тут далі пішла. Вон який патрон був здоровий. Знаєш? Вон таке на. Красава. На Тернопільщині їх бляха всяких цих валом є. Ну такої, правда. Чесно, брехати не буду. Що тут пишуть? п'ятдесят дев'ять. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік.
Мгм.
Так. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий. Коли це було? Давненько. Вон таке на штукенці. Окей, ну про всяк випадок ми будемо закінчувати. Може, якщо щось попаде, звісно, то зазнімемо, поки будемо йти до машини. А так, бувайте здорові, всім гарних знахідок. Ну і головне нам миру і любові. Всім пока!